З 9 квітня на Тернопільщині стартував третій етап всеукраїнських змагань шкільні ліги «Пліч-опліч». Урочисте відкриття змагань вже відбулося в місті Тернополі, а також в Чортківському районі. Найбільше охочих поборотися за вихід у фінал району є команд з волейболу, баскетболу та футзалу. Звичайно, що це одні з найпопулярніших видів спорту, і така висока конкуренція в цих видах, вона є, звичайно, що зрозумілою, прогнозованою і характерною. Кожен з цих видів має 4 групові зони, в яких зареєстровано від 4 до 6 команд. Наразі майже щодня відбуваються групові або фінальні ігри з кожного виду спорту. На цьому тижні проведено фінальні змагання з волейболу та баскетболу серед юнаків та дівчат відповідно в місті Тернополі. Також 13-14 квітня в Кременецькому районі заплановано проведення третього етапу змагань з футзалу, де участь в обласному фіналі прийде поборотися 7 команд. Результати ігр, які відбулися, можна переглянути на офіційній сторінці шкільних ліг, і буквально в режимі реального часу можна побачити результат. На сьогоднішній день відбулося понад 30 ігор, в яких взяли участь 24 команди, 288 учасників. Звичайно, що ми чекаємо завершення всіх змагань районних етапів для того, щоб підготуватися і провести на належному рівні обласний чемпіонат і визначити, хто від Тернопільщини поїде до Києва на фінальні змагання всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч».